От я як людина, яка, ну, пив- не, не певна, там, ф- не певний фанатик, я отут пишеться A B V, I B U, O G, Team.
Темна. A B, I B U. International Bitter Unit. Це коефіцієнт гіркоти, розпочаткова одиниця.
Де мені потрібно? Я, х- ну, я як проста людина, хочу.
Тобі це не потрібно, віддай. Це, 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 це для тих, хто шарить, це для
Я хочу знати, скільки.
Та це класичний, класичний пивний алфавіт, ти що, не знаєш?
біргіків, для гір... Йди, от, от, пиво, от, от, оце тобі. Пий.
Ну, от я хочу знати, скільки тут градусів і штирить мене чи не штирить.
Все.
І це мені.
Не вштирить, це не те. Тобі треба чернігівський, этот, як він називається, титан. От це вштирить.
Ні, мені, мене, мене це не потрібно.
Змішати його з чимось.
Десант, ти що скажи.
шість з половиною, дивись, A B V це значить алкоголь. A B V.
Ага.
А I B U це значить гіркота. Якщо в тебе буде п'ятдесят I B U, то це буде дуже гірке пиво.
А Б В.
А якщо це буде там десять, то цієї гіркоти майже не відчуєш. Вона може бути тут грейпфрутова трішки гіркота.
А Б В так починається.
Є? A B V шість це алкоголь, це твоє. От тобі треба, A B V подивився, ага, опа, сорок, все, це моє.
І сразу.
<laughs> Сюди, да, чи нас.
Сюда.
Так, а от O G, от це, да, знаєш, що це таке? Це тобі взагалі не треба, це початкова щільність, так.
O G? Щільність.
Всі кажуть, що це от, от плотне пиво, таке щільне. Ні, це початкове, це яке сусло було.
Угу.